Захистити свій світ – вакцинуватися, закликають лікарі. Тиждень імунізації розпочався на Прикарпатті. Щеплення рятує дитяче життя, запевняють ескулапи. Іванна – мати шестирічної дитини. Каже, до року її малюк був здоровим, нині не говорить і має відхилення у фізичному розвитку. Жінка переконана, причина такого стану – невдало вибраний час для імунологічного щеплення.
Тяжко родився, зупинка дихання була і дали ці прививки. До року ніби було нормально, після року почалися приступи, дитина перестала говорити. Ну, я не знаю, в чому причина, але думаю, що прививки також дали.
Ускладнень від імунізації немає, запевняють лікарі. Це збіг обставин. Натомість діти з низкою хронічних захворювань потребують обов'язкового щеплення, додають імунологи. Перед вакцинацією кожну дитину ретельно оглядає лікар. Батьківську відмову фіксують на спеціальному бланку.
Ми не знаємо, як виглядає дифтерія, як виглядає поліомієліт, тому що, на щастя, на даному етапі цих захворювань немає. Але, незважаючи на те, що в нас величезна епідемія туберкульозу, що в нас ще більша епідемія вірусного гепатиту Б, тобто ми живемо серед цієї загрози.
Інфекційні захворювання під контролем – головний аргумент на користь імунізації. Натуральна віспа, дифтерія, поліомієліт. Такі хвороби швидко поширюються. Їх вгамувати важко, легше попередити. Імунологи закликають не ігнорувати вакцинопрофілактику. Більше того, вони пропонують оновити та розширити українським дітям календар щеплень.
До річного віку дитина отримує повний вакцинальний комплекс від кашлюку, дифтерії, правцю, поліомієліту і гемофільної інфекції. Маємо захист від 10 інфекційних захворювань. Європа щеплює дітей від 14 інфекційних захворювань, Сполучені Штати Америки від 16.
Усі вакцини безпечні, вкотре запевняють лікарі. Медпрепарати підлягають обов'язковій сертифікації. Іноземні мають додатковий етап адаптації уже в Україні. Температурний режим та спецперевезення вакцин також під пильним наглядом.
На момент використання вони мають відповідну якість. Вони всі приходять з документальним підтвердженням, сертифікатами, з висновками лабораторій, які проводили тестування і контроль. Тому на цих етапах ми можемо гарантувати безпеку вакцин. Єдиним порушенням може бути людський фактор.
30% немовлят без щеплення через відмову батьків. Підстави – недовіра до медпрепаратів, релігійні переконання та елементарна необізнаність родичів. Щоправда, більшість дітей таки вчасно проходять вакцинопрофілактику.
Не боїмося щеплень, робили щеплення. Правда, не всі вчасно, завжди запізнювалися, тому що не було вакцин. Переніс нормально.
Відмовляючись від щеплення, батьки нерідко ставлять під загрозу здоров'я дітей та навіть онуків, кажуть ескулапи, і нагадують про три кити здорової імунної системи – повноцінне харчування, свіже повітря та правильний спосіб життя. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.